Як говорити із чиновниками мовою закону та про зміни у законодавстві, сьогодні вчили учасників АТО у Калуші. Щоправда, самі учасники АТО до таких навчань не проявили інтересу. Після майже п'ятнадцяти хвилин затримки навчання почалися лише за участі голови спілки учасників АТО Олександра Соколовського та голови громадської комісії із розподілу земельних ділянок, учасника АТО Івана Кудибіна. Нараду провели начальник відділу інтеграції Калуського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Сергій Бабійчук та координатор громадської приймальні Гельсінської спілки з прав людини в Івано-Франківській області Юрій Вацик.
Величезна кількість у нас звернень зараз є із продовженням строку дії контрактів на особливий період. Якщо по достроковому розірванню контрактів, то вся ситуація полягає в тому, що у зв'язку із неоднозначністю законодавства таке можливо двозначне тлумачення. Чи наявний станом на сьогодні особливий період, тобто чи наявні сьогодні підстави для продовження строку дії контрактів вже після їхнього закінчення, а чи зараз немає особливого періоду. Для тих осіб, які готові свою позицію відстоювати, говорити те, що немає особливого періоду в зв'язку із тим, що немає сьогодні мобілізації, а такий висновок можна зробити із наявного законодавства, то фактично зараз є в судах України такі спори, але вони не закінчені і однозначної судової практики по таких спорах немає. Хоча вже поодинокі випадки успішної судової практики є. Наприклад, в, навіть вже якщо ми говоримо про Івано-Франківську область, то є недавнє рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду за, здається, якщо не помиляюся, п'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року, яке, яким було зобов'язано військову частину припинити строк дії контракту, але там основною причиною було не те, що суд вирішив, чи був особливий період, а чи не був. Там була технічна помилка військової частини, вони не видали наказ про продовження строку дії контракту.
Учасникам АТО також пояснили, що вони мають право на додаткові відпустки.
Учасникам бойових дій надається відпустка додаткова у розмірі чотирнадцяти календарних днів. А, щоб вияснити цю ситуацію, тому що неоднозначна практика. Деякі військові частини, якщо говоримо про цивільну сферу, там безумовно надаються вони, ці чотирнадцять днів додаткової відпустки, то якщо ми говоримо про е- військову сферу і Міністерство оборони України, то як яка військова частина. Закон України про військово, про статус ветеранів війни та їхні гарантії передбачає таку відпустку. Закон України про соціальний статус військовослужбовців та членів їх сімей обмежує певні види відпустки. Ми от готові братися за такі справи, щоб їх довести до судового етапу і щоб суд поставив остаточну крапку.
Після першого бою нам об'явили всім отпуск, всім моєму взводу, і мені, в тім числі, як командиру. Значить, в отпуск ми не могли поїхати в зв'язку з тим, що ми знаходимося впереді, десять з половиною місяців без ротації відпусків я знаходився в Мар'їнці. Значить, кожному солдату Було компенсовано за цей п'ятнадцять днів і виплачено, якщо він не використав е, грошову премію за ці дні, які мав бути відпустка. Скільки по Івано-Франківській області є таких солдат, які подали, що не виплатили їм компенсацію за отпуск під час перебування в зоні АТО або рік від служби. Є? Ви маєте такі дані?
Безпосередньо ми от цими справами не займаємося, але те, що ми перенесли, перенаправили до Івано-Франківського місцевого центру, по Калушу це дві людини, які ми направляли в місцевий центр, по те, що при звільненні не було виплачено.
Ясно. Я знаю це.
Три, три, пару до п'яти людей у нас по Франківську, яких ми направили в місцевий центр по виплаті.
Ми знаємо за це.
Те ж саме, що при звільненні не була виплачена компенсація.